Президент США Дональд Трамп заявив, що відтепер 8 травня його країна відзначатиме День перемоги у Другій світовій війні, а 11 листопада – День перемоги в Першій світовій війні. Про відповідне рішення лідер Сполучених Штатів повідомив в соцмережах. 14 червня, коли у президента США Дональда Трампа день народження, Сполучені Штати проведуть парад з нагоди 250 років зі створення армії. Про це повідомляє американський телеканал CNN. За інформацією агентства Associated Press, передбачається, що участь у заході візьмуть понад 6600 солдатів, щонайменше 150 транспортних засобів, 50 гелікоптерів, 7 оркестрів і, можливо, кілька тисяч цивільних осіб. Тим часом кілька годин тому Білий дім в соцмережах виставив генероване штучним інтелектом фото Дональда Трампа у ролі Папи Римського. На світлині лідер Сполучених Штатів сидить у тіарі та білій сутані. Приблизно за 6 годин знімок в соцмережі X вже переглянуто майже 9 мільйонів користувачів. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Доброго дня, студія. Рада бути з вами далі.
Та, пані Вікторія, навзаєм. От дивіться, створюється таке враження, що за цією інформаційною мішурою, мемами, клікбейтами і заявами втрачаються реальні дії адміністрації Трампа, яких просто немає. Тобто замість тисячі слів хотілося б дії на 100 днів, але їх нема. Що скажете?
Я думаю, що адміністрація Дональда Трампа точно з вами не погодиться. Це і саме тому вони представили так звані плани на іншу стоднівку, другу стоднівку, да, після того, як завершили першу стоднівку, ще й з підписанням.
А що вони зробили за першу 100-днівку? Пані Вікторія.
Ну, зробили марш того, що підписали угоду з Україною безпосередньо, да, коли віце-прем'єр-міністр, міністр фінансів України перебувала в Вашингтоні. Тим не менше, зробили ще й кампанію. Нагадаю, перші 100 днів це було неймовірно важко, тому що дійсно вкиди, які робилися і по тексту цієї угоди, і по тому, який пресинг відбувався на українську делегацію представників, був неймовірним. Тому друга стоднівка, напевно, що почнеться з того, що ось ці слова чи меми.
Дональд Трамп стане папою римським, я так розумію. Це другі 100 днів його будуть.
Другі 100 днів, звісно, що позначено тим, що в Ватикані таке щось відбувалося, да, безпосередньо, і навіть дрес-код був порушений самим же Дональдом Трампом, коли він перебував якраз на поховальній процесі. Давайте будемо щирими. Це був насправді привід. Других 100 днів будуть цікавими, тому що зараз Сполучені Штати переорієнтовуються більше на, скажімо так, Тихоокеанський регіон, на дивитися на те, яким чином будуть врегульовуватися питання з Китаєм, менше з Російською Федерацією, що насправді цікавіше нам подивитися в цьому контексті. А друга річ, звісно, будемо дивитися більше, як Сполучені Штати будуть вимальовувати чи, скажімо так, адресовувати свої відносини з європейськими партнерами, знову ж таки, в контексті того, як все-таки Сполучені Штати будуть орієнтуватися на те, щоб європейська архітектура безпеки все-таки підтримувалася, в тому числі і НАТО. Нагадаю, в червні місяці ви згадували одну подію, я згадаю іншу подію. Це все-таки саміт Північно-Атлантичного альянсу. І, знову ж таки, ми ще не знаємо позицію Сполучених Штатів, з якою саме приїде ця країна для участі. Третя річ, яка неймовірно важлива, дійсно за цією великою кількістю таких інформаційного шуму, і давайте будемо відвертими, він спрямований на внутрішню аудиторію, на американську аудиторію, для якої, скажімо так, отаке підігравання – це один із інструментів впливу. Коли неважливо, які речі робляться, там, наприклад, дійсно структуровано чи на зовнішньополітичному фронті, а наявність інформаційних вкидів, вона змушує американську аудиторію, скажімо так, бути завжди активною. У мене було спілкування з американськими студентами якраз цього тижня, я викладала онлайн, і питання, звісно, що були одразу по угоді, питання були одразу по Криму, тому що є величезна незрозумілість американської аудиторії, що відбувається, є підтримка насправді позиції Дональда Трампа, чи, скажімо, позиції адміністрації, яка висловлювалася раніше, потім вона прибиралася, як ви знаєте. Тобто ось такий інформаційний шум, він не допомагає роз'яснювати, а в тому числі американцям і не тільки американцям, а що насправді є важливим з точки зору безпеки і підтримки безпеки, хто є насправді партнером, хто загрожує цим партнерством. Ми, звісно, хочемо подивитися, яким чином все-таки Сполучені Штати обіцяли санкції, чи будуть їх вводити щодо Російської Федерації. Ми хочемо подивитися, чи це буде перших, чи точніше других 100 днів цим увінчень, чи чимось іншим. Звісно, як ви побачили, вже розблокована була частково військова допомога і, як ви бачите наразі, Сполучені Штати, зверніть увагу, дозволяють купувати Україні частини, зброю, обладнання і певні із інновацій для використання. Тобто більше такого характеру ми будемо чути між Україною і Сполученими Штатами прагматичного. Тобто, коли оцей дозвіл на купівлю, що передбачає собою не просто дозвіл на купівлю, а, скажімо так, вирівняння паритетних відносин, чого не було раніше, ось буде звучати і далі, і далі. І за цим інформаційним шумом американська аудиторія не завжди буде бачити, які насправді, повертаюся до ваших слів, кроки адміністрація Сполучених Штатів робить насправді, тобто які дійсно реформи, як на національному рівні для них, що є більш притаманно для важливості, да, і на зовнішньополітичному рівні, що, скажімо, більш цікавить нас.
Дякую, пані Вікторія. Вікторія Вдовиченко.